Доброго вечора, шановні друзі, доброго вечора, шановні колеги. Я дуже рада привітати вас в нашій студії. Сподіваюсь, що у вас гарний настрій. І сьогодні наша зустріч присвячена цікавій темі. Я думаю, що лікарі всіх спеціальностей зустрічаються з такими пацієнтами досить часто, і враховуючи, що частіше такі пацієнти потрапляють на прийом сімейного лікаря або невролога, для нашої аудиторії це буде і корисно, і цікаво. Ще раз нагадаю вам, що мене звати Катерина Чеха, я лікар-невролог, фахівець головного болю, але також моя сфера роботи – це різноманітні неврологічні порушення, і в тому числі запаморочення, тому що за статистичними даними пацієнти з запамороченням